Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати листкове дріжджове тісто. Нам необхідно 700 г борошна, сіль 1 чайна ложка, дріжджі 5 г, вода 100 г, молоко 125 г, вершкове масло 350 г, цукор 1,5 чайної ложки, 1 яйце. Тепле молоко, підігріта вода, сухі дрожджі та цукор. Добре перемішуємо, накриваємо та ставимо на 15 хвилин в тепле місце. Яйце змішуємо з сіллю, вливаємо в молоко та перемішуємо. З морозилки ділимо навпіл. Обтираємо в мукою та тремо на терці. Перемішуємо з мукою. Муку додаємо в рідку суміш та замішуємо тісто. Тісто ділимо навпіл та розкатуємо прямокутники товщиною приблизно 1 см. Кладемо другу половину масла та зверху на нього ставимо другу частину тіста. Розкатуємо тісто знову до товщини приблизно 1 см. Ось яке воно вийшло. Тепер складаємо рушничком та кладемо в морозилку до того часу, коли вона нам понадобиться. Смачного!